Ти готова їхати на нову квартиру? На таксі? На таксі.
Таксі.
Таксі. Угу, зараз поїду. Надоїло вже, так? Дитина саботує процес зборів. Ваня, ти де?
Няня, ти де?
Ти де, ти де? Ванюшик? Ку-ку. Ми приїхали на новий комплекс. Поки там прибирають, ми чекаємо. І чекаємо, як і всі батьки двохрічних дітей, на дитячому майданчику.
Ну, хоть.
Привіт! У попередньому відео я розказувала, що ми маємо переїхати на нову короткострокову квартиру, але не так сталося, як ми хотіли. І вчора день був трешак. Коротше, розповідаю. По-перше, ми з хостом домовилися, що ми заїдемо в цю квартиру нову о 12 годині дня. Тобто зі старої квартири ми виїжджали об 11, якраз поки доїдемо, 12 заселяємось. І у Вані денний сон, і все перфект, так мало бути. Але бо десь без 15 11 цей хост пише: ой, мій клінінг, коротше, щось запізнився, давайте на другу. Ми такі, блін, окей. Приїхали ми туди, залишили речі в холі і пішли шукати майданчик з портфелями, з рюкзаками, з важкими, бо там документи, їх не можна залишати просто так, аби кому. Гуляли ми на майданчику 3 години майже, прийшли назад, приходимо вже о другій годині в лобі. А чувак цей пише, ще півгодинки, мої щось не встигають. Ми такі, ні, взагалі не годиться, давай заканчую, типа, ми заходимо. Ми заходимо і починається просто диво дивне, тому що там квартира, таке відчуття, ніби вчора до 5 ранку була якась тусовка з алкоголем, з усіма цими штуками. <laughs> Типа підлога липка, на балконі насяно, Всюди волосся, всюди липка підлога. В общем, трешак. Я плачу <laughs> через те, що що за херня, нам тиждень тут жить. Юра в шокі. А цей хост такий: так а що не так?
Мама, Мама, дай.
Все нормально. Ну, коротше, Зай, почекай. Коротше,
Мама, дай.
Зараз я дорозкажу, що трапилося. Ти почекаєш, добре? Почекай. В общем, ми вирішили цю квартиру відмінити. А Airbnb якби вже кошти заморозив, тобто у нас вже мінус 1 тисяча на рахунку. А знімати щось нове, це ще потрібні ці кошти, ну, естественно.
Вкусно? Ice cream. Ваня.
Go.